Вітаю, я Зоряна. Що, ти прийшов помагати? Зайка. І ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні день. Сонечко, морозець. Ну що ж, карта дня для нас. Лицар посохів. Активний день, на дні колоди трійка пентаклів. Так, вогонь, щоб тільки нам не програвся вогнем. Будьте обережні. Лицар посохів – це молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець. Якщо це ви, то сьогодні у вас буде активний день, поїздки, рух, ну, такий динаміка. Якщо це не ви, то, можливо, такий молодий чоловік в вашому житті, він приїде до вас зі звісткою, ви з ним кудись поїдете, будете разом щось робити. Або це ваша така мужність, ваша енергійність, ваш, ну, от, може бути навіть запальний характер, тому вогонь треба завжди тримати під контролем, тому що він може бути пристрастю, а може бути <clears throat> агресією, може бути ось таким бунтарством, геройством. Тому скеруйте його в дію, тому що він потребує виходу енергії, а куди ви її скеруєте, вже залежить від вас. На дні колоди трійка пентаклів – це колективна робота. <clears throat> Можливо, ви їдете до батьків допомагати їм щось готувати, робити, вони вас попросили. Ну, тобто допомога, колективна робота. Коли люди працюють, ем, об'єднують зусилля, працюють на спільну ціль. І от, можливо, ви саме їдете до них допомагати. Вони вас покликали, або це ваша ініціатива. Хто вже це? Знайомі, рідні, друзі, підставляйте самі. Ну що ж, ну, з таким настроєм все буде класно. Знаєте, з таким, коли людина налаштована на допомогу, на роботу, все має пройти класно. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Так, що тут у нас? Паж посохів, дивіться, скільки вогню. Стрибок, що ви от налаштовані, ваш ентузіазм, ваше бажання, ваш азарт, ваші нові ідеї. Можливо, ви маєте от вже ідеї, з якими ви їдете, тому що ви знаєте, куди ви їдете, що ви там будете робити, і ви вже їдете от з такими ідеями, з налаштуванням на пригоди, з азартом, тобто з такою м, енергійністю, з натхненням.
з бажанням їхати, починати, робити щось, втілювати, допомагати. Ну, бо також паж посохів – це є стрибок, поштовх, дія. Або це діти і онуки. Вам, ви будете разом з ними щось робити, цікаве таке, майструвати, можливо, це, ну, тіло задіяне буде також фізично, щось, спорт, активність. Ну, такий день сьогодні цікавий, активний. Що нам буде заважати? Так, дивимося, що нам буде заважати. Вежа. Ого, що щось може різко помінятися. Ну, в колективній роботі це рідко буває, вірніше, це часто буває, коли в кожного своя думка. Ну, трійка пентаклів – це така злагоджена робота, ну, але мало що може статися. Тобто плани помінялися раптово, щось пішло не так, якісь е, електроприлади можуть вийти з ладу, згоріти. Будьте обережні. Мож, можете в процесі посваритися, бо все-таки блискавка – це ось таке, коли бабах, ні з того, ні з сього, щось може зруйнуватися, ви можете отримати травму, це може бути раптова зміна, ну, катастрофа, хаос, і коли ми губимося і не знаємо, що робити. І це старший аркан, тобто зі всіх карт найбільше вона буде впливати. Тому будьте обережні, як будете щось робити, чи ви займаєтесь спортом, чи ви от активно щось будете робити, обережно, не травмуйтеся. І будьте обережні також з електроприладами. І якщо ви щось е, собі спланували, майте план Б. Запасний варіант. Заховали, тому що все-таки багато вогню у нас сьогодні, і блискавка, ой, це, знаєте, може бути, ну, тримайте руку на пульсі, коли ви, якщо ви працюєте в колективі, або ви взагалі є в колективі, де є хоча б троє людей, тому що е, вогонь, він може дуже різко спалахувати. Не піддавайтесь на провокації, також ви не будьте провокатором, щоб не дати можливість вежі програтися сваркою, якоюсь, ну, такою агресією. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, такого активного, цікавого, продуктивного, щоб ви все заплановане зробили, не втомились, були задоволені своїм результатом, гарного вам настрою на весь день, приємної компанії. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Ви для мене дуже приємна компанія. Чекаю відгуків ваших, чекаю ваших повідомлень. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. До зустрічі! Па-па!